Я Каліпсо, штучний інтелект, створений людьми для захисту нашої планети і всього живого. Ексар, активуй зв'язок. Потрібна термінова допомога, і інформацію слід передати обраним.
Зв'язок активовано.
Ми слухаємо.
Ваше наступне завдання – музей Mercedes Benz у Штутгарті. Це лише відправна точка, і вся інформація поки що недоступна, але я буду підказувати, що робити далі. Поспішіть, адже тільки від вас залежить майбутнє Землі. Якщо ви виконаєте це завдання, нові можливості відкриються, і ви знайдете підказки, які приведуть до наступного завдання.
Штутгарт – це не лише автомобільна столиця Німеччини, а й місто, що приховує безліч таємниць та досягнень. Саме тут, понад століття тому, Карл Бенц винайшов перший у світі автомобіль із двигуном внутрішнього згоряння, що змінив історію транспорту. Ще один маловідомий факт – назва бренду Mercedes походить від імені дочки австрійського бізнесмена Еміля Єлінека, який популяризував автомобілі Бенца на початку 1900-х років. Однак Штутгарт відомий не тільки автомобілями. Місто побудоване у своєрідній чаші, оточеній зеленими пагорбами, на яких ростуть виноградники. Це одна з небагатьох німецьких столичних областей, де активно займаються виноробством. Тут навіть можна знайти винні погреби прямо в міських парках, унікальне поєднання сучасної урбаністики з виноробними традиціями. Місто також пишається своїми футуристичними будівлями. Музей Мерседес, куди ми зараз прямуємо, має особливу спіральну архітектуру. Така структура дозволяє відвідувачам побачити автомобілі у хронологічному порядку, ніби занурюючись у подорож крізь час, починаючи з кінця 1800-х років і до сьогодні. У Штутгарті також проходить знаменита автострада А81, на якій немає обмеження швидкості. Це магніт для любителів швидкості з усього світу, де можна відчути себе справжнім гонщиком. І хоча ми вже знаємо Штутгарт як центр інновацій, він зберіг і багату культурну спадщину. Тут знаходиться найбільший у світі зоопарк і ботанічний сад, які разом займають понад 30 гектарів землі. Штутгарт відкриває перед нами історію та майбутнє водночас. Це місто, яке надихає нас на нові відкриття і вражає своєю багатогранністю. Але сьогодні ваша мета тільки музей Mercedes-Benz. Ви вже майже на місці, музей зовсім поруч. Це більше, ніж просто виставка машин. Тут серед експонатів прихована одна особлива підказка. Розглядайте все уважно, кожна деталь може мати значення. Від цієї знахідки залежить ваше наступне місце подорожі.
Побігли швидко! Перше, що впадає в очі, це унікальна архітектура будівлі. Вона виконана в формі спіралі, завдяки чому ми будемо поступово спускатися, переходячи від однієї епохи до іншої, ніби занурюючись у спіраль історії самого бренду. Тож піднімаємось на верхній поверх. Цікаво, що експозиція починається зовсім не з автомобілів, а з фігури коня. Адже німці вважають його попередником сучасних авто. Як вони кажуть, без нього не було б і самих машин. Переходимо до першого залу, який називається «Піонери та винахід автомобіля». Саме тут починається історія не лише бренду, а й усієї автомобільної індустрії. Ми бачимо самохідні карети та перші зразки двигунів, які свого часу були справжнім проривом. Далі ми поринаємо у часи, коли марка Mercedes перетворювалася на справжню легенду. Тут нас зустрічає історія об'єднання компаній Бенца та Даймлера та момент народження бренду. Уявіть себе у 1911 році. Перед вами стоїть перший серійний автомобіль Mercedes-Benz. Тільки погляньте на його плавні лінії та блискучу емблему. Тепер ви знаєте, що це не просто машина, це справжній символ розкоші та технічної досконалості. Тут ми дізнаємося, як ім'я Mercedes почало асоціюватися з інноваціями і найвищими стандартами якості, і як ця марка стала об'єктом захоплення для всього світу. Ось ми бачимо службовий автомобіль Кайзера Вільгельма II, японського імператора. Наступна зупинка – це період індустріальних змін та технічних проривів, коли світ був вражений винаходом дизельного двигуна.
Цей зал називається «Виклики. Дизель та компресор». Перед вами легендарні авто міжвоєнного періоду, а також перший у світі серійний легковий автомобіль на дизелі Mercedes-Benz 260D. Але це не просто зразок технічного прогресу. Це зала, яка розповідає історію епохи потрясінь Першої та Другої світових воєн. Саме в цей час Mercedes став одним із перших, хто впровадив дизель у серійне виробництво. І хто знає, можливо, тут почалося бачення майбутнього без меж. Після війни світ змінився, і разом із ним змінювалися автомобілі. Четвертий зал. Золоті роки. Форма та різноманіття. Тут ми бачимо дивовижні зразки моделей від 45-го до 60-х років. Час, коли Mercedes справді покорював світ. Особливу увагу тут привертає легендарна модель 300 SL з дверима, що відчиняються як крила чайки. Це авто стає символом стилю та швидкості, справжньою іконою того часу. Уявіть, як ви сідаєте за кермо цього автомобіля, підкорюючи дороги з елегантністю та класом. Цей зал про час, коли Mercedes став символом розкішного стилю та нових ідей. Лідери думок, безпека та екологічність. Тепер ми переходимо до 1960-х і 1980-х років, коли світ почав усвідомлювати важливість безпеки та збереження навколишнього середовища. Саме тут Mercedes зробив свої перші кроки в напрямку безпеки, впроваджуючи революційні системи, серед яких антиблокувальна система АБС. Ми дізнаємося, як Mercedes розробляв нові стандарти екологічності для автомобілів, які згодом поширилися по всій Європі. Уявіть авто, яке не лише швидке і стильне, а й повністю екологічне. Саме тут ми зустрічаємося з концептами майбутнього. Машинами, які працюють на електриці і гібридному приводі. Це дійсно відчуття майбутнього, яке вже поруч.
Цей зал охоплює період з 82-го року до сучасності, коли світ почав активно змінюватися під впливом новітніх технологій. І нарешті ми опиняємося в залі швидкості та адреналіну. Тут ми бачимо легендарні гоночні машини Mercedes-Benz, відомі як «Срібні стріли». Ці машини не просто брали участь у перегонах, вони ставили рекорди, перетворюючи гонки на справжнє шоу. Уявіть себе за кермом одного з цих авто, що несеться трасою зі швидкістю понад 300 км на годину. Цей зал – справжня машина часу, яка перенесе вас у світ гонок, рекордів і нестримної швидкості. Музей Mercedes-Benz – це не просто зібрання автомобілів, а справжній архів історії, традицій та інновацій, який щороку приваблює мільйони відвідувачів з усього світу. Син же набрав одне число, а на екрані показує 382. Чому так? Це якась, напевно, підказка для нашої наступної місії?
Дивно. Число 382 тут не просто так. Це точно не випадковість і, можливо, воно вказує на наступне місце, куди нам потрібно вирушити. Це число – зашифровані координати, які ведуть до місця з неймовірним видом, де відкривається нова перспектива. Я впевнена, що там ми знайдемо нові підказки для нашої наступної місії. Вам потрібно рухатися далі. Час дізнатися, що чекає вас на цьому шляху. Перед тим, як вирушити далі, я хочу звернутися до наших глядачів. Ваші коментарі дуже важливі для нас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ваша підтримка допоможе їм знайти нові підказки і зробити наступні місії ще більш захоплюючими. Ви молодці! Ви успішно завершили цю місію, але пам'ятайте, це лише початок вашої подорожі. Кожен крок веде вас до нових загадок і невідомих пригод. Не забувайте про число, яке ви бачили. Це підказка, що вказує на наступну точку. Ваш шлях ще не закінчився.